Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Запрошую послухати Слово Боже. І сьогодні я хотіла вам прочитати 26 главу Євангелія від Матфія з першого вірша. І сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням: "Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття". Тоді первосвященники і книжники, і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Каяфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити. І вони говорили: та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталася. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, відійшла одна жінка до нього і, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали: на що таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати убогим. Зрозумівши, Ісус промовив до них: чого ж прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Бо, виливши миро оце на тіло моє, вона то вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки Євангеліє проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Амінь.